Тільки ж увесь не їж. О, ні, зупинись. Ні, ні, не так стрімко, благаю.
Паж!
Олеле.
І що це таке?
Це не що, а хто, ваша величносте? Це просто ам.
Ам?
Я з Амбурга.
А де дівся твій одяг?
Я з нього виросла. Останнім часом я постійно росту. Вдома в Амбургу мене всі кличуть жирафою. Кепкують з мене. От я й прийшла до вас, сподіваюсь, не проженете?
Моя дорогенька, коли у тебе таке головисько, то ласкаво просимо. Негайно знайти її вбрання. Гардини поріжте, але одягніть це гігантське дівча.